Помитися, витертись, хоча б обличчя, руки, ну, в общем, щоб вони у нас чистими руками били цих
Сумська волонтерка Дарина Ігнатенко із підрозділу «Фей» показує складові ось такого кишенькового душу.
Така губка пінна, ми її просачуємо спеціальним гелем, який можна не змивати. Ось ми просачуємо, вона дуже піниться. Потім от така більш, тому що ця така, вона не, ну, грубовата, щоб ноги, руки, це більш до тіла така. Йде теж просочена цим гелем. Дві серветочки, які впитують влагу туди, щоб вони помились, витерлись і стали ми долажувати, робимо присипку самі і крем. Крем туди йде для заживлення ран.
Також до гігієнічного набору волонтерки додають пакетики з водою. Її, кажуть, вистачає для одноразового використання. Як користуватись кишеньковим душем, Дарина показує нашій знімальній групі.
Трішки водички, і воно моментально, бачите, ось піниться. Він що робить? Ось повністю. І тут скільки будеш, воно дуже довго. Ось миле, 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 миле. Розкриваю оцю. Ось, бачите? І вони в нас вже чистенькі. Присипкою присипався і все.
Ідея створення такого кишенькового душу виникла кілька тижнів тому.
Коли почалось от про душі, да, потреба помитися, або коли дуже грязь, хоча б руки вимить, то ми купили покупний душ. Розкрили, ну там така маленька, ну зовсім мало, у нас які військові. Дуже мужні і їм, ну, замало виходить. І по коштам виходить, ну, дорого.
Розробивши свою технологію створення кишенькового душу, волонтерки підрозділу «Фей» закупили в інтернет-магазинах матеріали і стали до діла.
Надо ж піддержувати. А хто, якщо не ми? Тоже знаходимо время, знаходимо кошти. Ну, у нас фея сама головна.
Да.
А ми так ото при фейки.
Та ні, головні феї.
Ріжемо. Що скажете, і робимо. У неї ідеї, у неї там все таке созріває. Дівки надо, надо, значить надо. Ми тут.
Часу займає багато, але у нас такий колектив гарний, що у нас все так проходить весело. Ми знаємо, що нас хлопці ждуть нашу допомогу. В общем, ми не устаємо, <laughs> у нас все хорошо.
Наразі замовлень від захисників на кишенькові душі дедалі більше, розповідає Дарина Ігнатенко.
І їх треба багато. Бо якщо хлопці виходять на позиції, то есть вони там і тиждень можуть бути. От кожному ж треба По душу хоча б раз в день, щоб вони хоч протерли ніжки свої, ручки протерли. Тобто це потрібно. Відправок і замовлень дуже багато.
Волонтерка додає, собівартість одного такого кишенькового душу приблизно 25 гривень, а пакетику не з двома, а з однією миючою серветкою – 15 гривень. Гроші на це збирають на Фейсбук-сторінці Дарини Ігнатенко.
У нас дуже суперові українці, ми виставляємо, показуємо, що ми робимо і просимо про допомогу. І вони вступають в таку нашу тилову боротьбу, допомогу, вони нам допомагають цими коштами.
Ідей для підтримки наших захисників у волонтерок підрозділу «Фей» багато, каже Дарина.
Якби можна було попасти до президента, да, от, я б, він от приїжджав, але не сказали, який час, я б пішла.
Я його бачила.
Тому що стільки ідей, стільки всього, як облегшити нашим хлопцям, і коштів потрібно, ну, мало.
Машини вірні.
От вони можуть, допустим, як оті яйця, да, по 170 гривень чи по чому. Не треба, ви у волонтерів спитайте. І ми ж зробимо більше, в 10 разів, ми ж закроємо всі потреби абсолютно, якщо на ці кошти сумасшедші, да, ми ж знайдемо, де його взяти.
У найближчих планах волонтерок створити похідний набір для наших захисників.
У нас дівчинка дуже гарно робить супи. Дуже гарно вона, енергетичні батончики і супи дуже, як вдома, тільки він сухий. Ось зараз придумуємо ідею і шукаємо кошти на те, щоб такий був набор похідний. От там душик, маленька свічечка окопна, кава, оцей супчик, то есть, і батончик.
Ірина Касьяненко, Валерій Коваленко, Суспільне, Новини Суми.